Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – склад, основні правила переносу. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке склад, із чого утворюються склади, навчимося визначати відкриті і закриті склади, удосконалимо вміння правильно переносити слова із рядка в рядок. Отже, розпочнімо. Прочитайте слова, які поділено на склади. Простежте, чи збігається в словах кількість голосних з кількістю складів. Чи є склади без голосного, а без приголосного? Сні, жин, ка, о, брій, зо, ря. Перевірте свої міркування. У поданих словах кількість голосних звуків збігається з кількістю складів. Складів без голосного немає. Без приголосного є перший склад у слові обрій. Отже, що ж таке склад? Склад – це частина слова, яку вимовляють одним поштовхом видихуваного повітря. Наприклад, зима, сніговик. Склад утворюємо або тільки з одного голосного звука, або поєднанням одного голосного з одним чи кількома приголосними. Так, у слові іній перший склад утворений з одного голосного звука, другий – з одного голосного та двох приголосних звуків. В українській мові бувають відкриті і закриті склади. Склад, який закінчується голосним звуком, називається відкритим. Наприклад, у слові «зоря» обидва склади відкриті. Склад, який закінчується приголосним звуком, називається закритим. У слові «ковзанка» перший та другий склад закриті, третій склад відкритий. Запам'ятайте, у слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Наприклад, у слові олень два голосних О, Е. Отже, у цьому слові два склади. О-лень.
За кількістю складів слова бувають односкладові, двоскладові та багатоскладові. Слово, яке містить у собі лише один склад, називається односкладовим. Наприклад, ліс. Слово, що складається із двох складів, є двоскладовим. Наприклад, крига. Слово, що має три і більше складів, називається багатоскладовим. Наприклад, візерунок. Пропоную виконати вправу на закріплення матеріалу. Спишіть, поділяючи слова на склади, де можливо, підкресліть відкриті склади, які з поданих слів односкладові, які двоскладові. Заметіль, ковзани, лід, вечірній, січень, гість, різдво, ожеледь, вітер, новорічний, сніг, морозний. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте себе. За, ме, тіль, ков, за, ни, лід, ве, чір, ній, січень, гість, різдво, ожеледь, вітер, новорічний, сніг, морозний. Рискою підкреслено відкриті склади. Серед поданих слів односкладовими є лід, гість, сніг, двоскладовими січень, різдво, вітер. А зараз відпочинемо. Виконуйте фізкульт-хвилинку.
Ви вже знаєте, що частини слів з рядка в рядок переносимо за складами. Наприклад, грудень, зимовий. При цьому потрібно дотримуватись певних правил. Запам'ятайте правила переносу слів. Одну букву не залишаємо в попередньому рядку і не переносимо в наступний. Можна перенести так. Вітаю. Не можна. Вітаю. Буквосполучення ДЖ, ДЗ не можна розривати, якщо вони позначають один звук дж, дз, дз. Можна перенести ро-дзинка, не можна розривати дз, родзинка. Не розриваємо буквосполучення й о, м'який знак О. Можна перенести мільйон, синьо, го. Не можна мільйон, синь, ого. М'який знак, апостроф, букву Й залишаємо біля попередньої букви. Нагадую, Й О не розриваємо. Можна перенести бурулька, пір, апостроф, їна, сяй, во. Перегляньте, як не можна переносити ці слова. Зверніть увагу на правильне використання слів у своєму мовленні. Правильно говорити тануть бурульки, неправильно тануть сосульки. Будьте грамотними і покращуйте своє мовлення.
Продовжуємо знайомитися з правилами переносу слів. У словах з односкладовими префіксами не можна відривати від кореня початкову приголосну букву, від префікса одну букву перед приголосними. Можна прекрасний, надзвичайний. Не можна переносити так: прекрасний, надзвичайний або надзвичайний. Увага! Якщо буквосполучення ДЖ, ДЗ не становлять одного звука, тобто відносяться до різних частин слова, то їх слід розривати. У складних словах не залишаємо в попередньому рядку букви другої частини слова, якщо вони не становлять складу. Можна біло, сніжний, не можна білос, ніжний. У разі збігу однакових приголосних одну букву залишаємо, а другу переносимо в наступний рядок. Наприклад, ран-ній, розріз, ся. Зверніть увагу, подовжені приголосні перед я мають два способи переносу: жит-тя і жи-тя. Не можна відривати скорочення від слів, яких вони стосуються. Також не відриваємо ініціали від прізвища. Не можна на одному рядку написати 15, а на другому КГ. Запам'ятайте, ініціали пишуться завжди на тому рядку, що і прізвище. Написати їх на іншому рядку буде помилкою. Якщо ж ви напишете ініціали і помістите хоча б перший склад прізвища, то це буде правильним переносом слова. У решті випадків, які не підходять під вище викладені правила, можна довільно переносити слова за складами. Передивіться, як можемо переносити слова земля, суспільство, різдвяний, український. Увага! Не потрібно плутати правила поділу слів на склади з правилами переносу. Порівняймо. Поділ слова на склади: я, ли, на. А перенести це слово можна лише так: я, ли, на. Будьте уважні.
Виконайте вправу. Поділіть слова на частини для переносу і запишіть. Яке слово й чому не можна перенести? Зразок. Зай, че, ня. Слова для опрацювання. Смаколики, передзвін, чайок, дзьоб, льодяник, пейзаж, зігрівати, підземний, п'ятигранний, сонний, роздоріжжя, кольоровий, хлоп'ята, щедрість. Виділені слова запишіть фонетичною транскрипцією. Укажіть кількість букв і звуків у кожному з них. Ставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте себе. Сма, ко, ли, ки. Пе, ре, дзвін. Ча, йок, дзьоб, льо, дя, ник. Пейзаж. Зі, грі, ва, ти. Підземний. П'ятигранний. Сонний. Кольоровий. Хлоп, апостроф, ята. Щедрість. Серед поданих слів слово дзьоб односкладове, тому не ділиться на частини для переносу. Фонетична транскрипція. Слово передзвін записуємо так. П, Е з наближенням до И, Р, Е з наближенням до И, Дз, один звук, В напівпом'якшений, І наголошений, Н. 9 букв, 8 звуків. Підземний. П напівпом'якшений, І, Д, З, Е наголошений, М, Н, И, Й. 9 букв, 9 звуків. Переходимо до наступного завдання. Третє зайве. У кожній групі слів знайдіть одне, яке неправильно поділено для переносу. Запишіть його правильно. Перший рядок. Найхолодніший, відзвук, кам апостроф, яний. Другий рядок. Засніжений, бадьорий, під, живити. Третій. Раджу, семизначний, Га, йок. Четвертий рядок. Сузі, р'я, за, дзвеніти, раді, сть. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте себе. Третє зайве у першому рядку слово відзвук. У другому засніжений, в третьому семизначний, а в четвертому радість. Правильно поділити слова на частини для переносу потрібно так. Від звук, засніжений, семизначний, радість. Наступна вправа на зіставлення опрацьованого матеріалу. Спочатку поділіть слова на склади, а потім на частини для переносу, де це можливо. Запишіть слова парами за зразком. Чи завжди збігається кількість складів у слові з кількістю частин, які можна переносити? Чому? Зразок. Скісною рискою ділимо слово на склади. Я, лин, ко, вий. Поділ слова на частини для переносу. Ялин, ко, вий. Слова оберіг, свято, мрія, чарівний, звичаї, узлісся, явище запишіть за зразком. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте себе. О, Б, ріг. Обе, ріг. Свято. Свято. Мрія. Слово мрія не ділиться на частини для переносу. Чарівний. Чарівний. Звичаї. Звичаї. У, злі, ся. Це слово можна перенести двома способами. Уз, ліс, ся або ж уз, лі, ся. Я, ви, ще. Яви, ще. Міркування.
Кількість складів у слові не завжди збігається з кількістю частин, які можна переносити. Це пояснюється тим, що склад може утворюватися з одного голосного звука, що відповідає одній букві. А відповідно до правил переносу, одну букву не можна залишати в попередньому рядку і переносити в наступний. Наш урок наближається до завершення. Пропоную кожному з вас підсумувати результати своєї роботи за допомогою вправи «Продовжіть речення». Сьогодні на уроці я повторив, навчився, зрозумів, що, зробив успіхи в, труднощі я відчув, тому. Сподіваюсь, що ви добре засвоїли тему уроку та з легкістю виконаєте домашнє завдання. Опрацюйте параграф 21 та виконайте вправу 235. Бажаю успіхів!